Привіт, красуні! Рада вас вітати! І сьогодні до вас я з новим масажним відео, де ми сьогодні будемо працювати з круговим м'язом рота. І якщо він спазмований, то це призводить до кисетних зморшок. Якщо ви маєте проблему саме в цій зоні, то у мене для вас є чудова новина. Ви зможете зменшити цей прояв чи позбутися його зовсім. Підпишіться і будемо працювати. Перед тим, як перейти до вправ, хочу все ж таки вам нагадати і сказати, що комплексний підхід в роботі з обличчям – це обов'язково. Якщо ви хочете позбутися кисетних зморшок, а ще й брилів, які також присутні в цій ситуації, коли спазмований круговий м'яз рота, то треба працювати з передньою лінією тіла. Що я маю на увазі? Крім того, що треба працювати з поставою, розкривати її, треба ще з м'язом платизми працювати для того, щоб його розтягувати. Бо цей м'яз тягне низ обличчя вниз, і тут ви будете розрівнювати, будете розслабляти, а цей м'яз буде тягнути, і тобто ефект у вас буде тільки зараз на зараз. Якщо ви хочете довготривалого результату стійкого, тоді треба комплексно працювати. І цим ми займаємось в клубі омолодження. Стартуємо першого травня. Бонусом цього клубу ще будуть вправи для тіла і рекомендації щодо харчування. Тож приєднуйтесь за посиланням під цим відео і все ж таки починаємо. Також для цікавості можете зробити фото до і фото після, і написати ваші відгуки, що у вас змінилося і чи є зміни взагалі. Теж буде цікаво як і вам, так і мені. Як я почала говорити про платизму, яка тягне все вниз і утворює брилі, то з неї і почнемо. Покладемо руки на ключиці, при цьому руки вниз не відтягуємо, тільки на ключиці, витягуємо язика вперед, піднімаємо до носа, дуже-дуже високо тягнемо, тягнемо, розтягуємо. І починаємо робити повороти голови зі сторони в сторону. І ви повинні відчувати натяжіння в передній частині. Платизма у нас так прилягає і до обличчя декотрих доходить аж до вилиць. І починається вона від середини грудей. Тож, робимо. Поклали, витягнули, підняли і робимо повороти. При цьому контролюйте, щоб ваша ши-, голова не запрокидалася, щоб було піднято тільки підборіддя.
Робіть обережно, за своїми відчуттями, в своїй амплітуді відчувайте натяжіння. Починаємо працювати з м'язом депресором, котрий тягне, а набряк, нагадую, ще й посилює ці всі прояви. Цей м'яз йде у нас від куточків по діагоналі вниз і кріпиться до кістки нижньої щелепи. Відкриваємо рота і починаємо знизу до гори проходитися по м'язу, фіксуючись на кожній точці по три-п'ять секунд. Догори, вище. І так доходимо до куточків губ і так само опускаємося вниз. Хм, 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 хм. Далі в тому самому напрямку вгору вниз, по тим же самим лініям, вже не просто стояти будемо, а е, вібраційні такі кругові рухи, можете вібраційні робити чи кругові. Такі вправи бажано виконувати мінімум тридцять секунд. Далі ми беремо куточки губ з однієї сторони, з іншої сторони, знаходите це з'єднання. У когось може бути горошинка, у когось збільшене, значить, і больове відчуття, значить, цим точно треба пропрацювати. Знаходимо куточки і масажуємо їх від центру до периферії, відтягуючи трошки догори, мінімум тридцять секунд. Далі розслабляємо сам круговий м'яз, беремо його за щіп, не губи, а далі відтягуємо вперед, розтягуємо мінімально в сторони, повертаємо на місце і проходимось вздовж всіх губ. Відтягнули, розтягнули, повернули, переступили. Хм, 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 хм.
Хм? Хм. І так, повторіть в іншу сторону. І завершимо наш комплекс діями, які розтягнуть, розслаблять і підтягнуть все догори. Якщо у вас немає ковзання на шкірі, то, будь ласка, змастіть для мінімального ковзання. Якщо рука, палець не застрягає, то робіть без нанесення додаткових засобів. Відкриваємо рота і від кістки починаємо до куточків рота робити десять повторів. Хм? Хм. Хм. Намагайтесь не по шкірі, а глибше, саме по тому м'язу, який ми розслабляли. Хм. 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 Також рекомендую вчитися посміхатися саме в вуха, а вухами тягнути догори всі м'язи, ось таким чином. Можете зараз робити репетицію. Не посміхайтесь в очі, не посміхайтесь в ніс. Всі посміхаються по-різному, але для куточків губ важливо їм показати направлення і контролювати цю посмішку. Ще доробимо останню вправу, трошки посміхаємось до вух, саме куточками губ, і трошки припіднімаємо до скроні від куточка губи всі м'язи і показуємо направлення з однієї сторони і з іншої сторони. Виконайте мінімум по десять повторів, при цьому трошки посміхаючись. І нагадую, що не тільки пропрацювання всіх залежних один від одного напрямків треба впроваджувати в своє життя, а ще й фіксувати і контролювати розслаблений стан тієї чи іншої зони, яка вас хвилює. Якщо це відео було корисним для вас, то дуже вас прошу написати в коментарях про свої відчуття, про своє до та після і побажання щодо наступних відео. Я вам дякую за перегляд і виконання, і до зустрічі у новому відео.